Історія компанії Lionsteel – це той випадок, коли 1% таланту і 99% кропіткої праці з неймовірним натхненням здатні провести маленького хлопчика від знайденого шматочка металу до власника однієї з найбільш знакових та потужних компаній по виробництву ножів на сьогоднішній день. Сьогодні компанія Lionsteel є топовим виробником ножів середньовисокого та люксового сегменту. Lionsteel – це про натхнення. Все починалося з того, що маленький Джино Паулета, граючись біля струмка, знайшов маленький шматочок зіпсованої заготовки ножа, якогось ножероба. Він схопив цей шматочок і притис до грудей, наче це був якийсь скарб, і він боявся його втратити прямо зараз. Згадайте себе маленькими, коли у нас були роздовбані маленькі, злизані складні чи кухонні ножики з відламаним кінчиком і відколотими плашками. І для нас це була люксова зброя, це був найкращий інструмент і просто скарб. Таким неймовірним було наше натхнення в дитинстві. Так ось, таке натхнення Джино Паулета зміг пронести від свого дитинства і до сьогодні, на відміну від більшості людей. Те саме стосується і логотипу та назви компанії Lionsteel, підкреслюючи міць, грацію, надійність, досконалість і велич тих виробів, які планував робити цей великий майстер та голова компанії. Lionsteel – це ще й про трудоголізм. Будучи шалено працездатним, Джино Паулета працював найманим робітником на металообробці, беручи зміни по 15 годин. І так тривало роками. Тим самим він накопичував шалений досвід і осягав сутність металів, їх фізичні, хімічні властивості та методи обробки. Зрештою, в 1969 році він відкриває свою маленьку майстерню з виробництва ножів. І як би це смішно не звучало, першим замовленням було виробництво 3000 екземплярів консервних відкривалок. Але згодом він отримав наступне замовлення вже на 3,5 тисячі ножів, і це були декоративні ножі-ручки, потім були мисливські ножі, які вийшли за межі Маньяго і розійшлися по всій території Італії. І так мало-помалу, маленькими, але цілеспрямованими кроками компанія вийшла і на європейський ринок. Згодом Джино Паулета передав керівництво компанією своїм синам, а сам зосередився на роботі в майстерні.
Це дало другий подих компанії Lionsteel, свіжі сили, свіжі ідеї, дали неймовірний поштовх, і компанія вилетіла просто на американський ринок, а згодом підкорила вже і весь світ. Ну і нарешті Lionsteel – це про красу та інновації. Джино Паулета та його сини завжди шукають мистецтво в тих ножах, які вони планують виробляти. Починаючи ще з 60-х років, коли Джино надихався топовими дизайнами інших виробників, і закінчуючи сьогоденням, коли компанія Lionsteel працює з найвидатнішими дизайнерами сучасності по всьому світу. Це стосується не лише дизайну, але й практичної сторони виробів компанії. До прикладу, можна привести вдалі колаборації з гігантом складаних ріжиків компанією Spyderco та гігантом складаних ломиків компанією DPX. В плані інновацій компанія йде в топі, застосовуючи ряд сучасних технологій. Це і моноблочне фрезування титану, це і селективне зварювання, топова робота з порошковими сталями та допоміжними матеріалами, які застосовуються у виробництві ножів, ряд запатентованих винаходів, а також CNC-виробництво на рівні космічних технологій. І все це на власних потужностях, і все це в промислових масштабах. Сьогодні компанія випускає фіксовані та складані ножі в усіх найпопулярніших стилях та сегментах, починаючи від брутальних бушкрафтерів і закінчуючи джентльменськими ножами 21-го сторіччя. Почнемо з фіксів. Модель B35. Маленький акуратний фікс для маленьких акуратних туристів. Така собі мора на максималках в плані досконалості дизайну та функціоналу. Клинок у нас зі шведської сталі Sleipner, різучої, живучої, але яка потребує догляду для захисту від корозії. Накладочки у нас можуть бути як з композитних матеріалів, в даному випадку це G10, так і з дерева. Клинок має спуски від обуху, профіль типу drop point, майже spear point, і буде прекрасно працювати як по продуктам, так і по якимось універсальним нехардовим роботам на природі. Плаский профіль, але оптичні форми, заокруглений обух та торцеві частини руків'я роблять його майже ідеальним кухонником слеш універсалом для польових робіт. Єдине місце, де компанія Lionsteel не робить фаски, це на тильній стороні хвостовика руків'я. Це зроблено для того, щоб ви могли працювати з фаєрстартером або кресалом, як його називають у нас. Ну і звісно, це full tang, як і практично всі фіксовані ножі від компанії Lionsteel. Піхви тут зі шкіри, ручної роботи. Компанія Lionsteel, я бачу таке вперше, реалізувала дуже цікавий момент.
Всі ми знаємо, коли хлястик для замикання ножа знаходиться ось тут під лезом, рано чи пізно, виймаючи ніж і вставляючи його назад, ви будете цей хлястик відрізати. Що зробила компанія Lionsteel? Вона поставила тут заклепку, і тепер при відкриванні піхов ви можете ховати хлястик, і це вберігає його від розрізання. Геніально просто. Зовсім друга історія з наступним ножем. Модель B40. Це вже потужний бушкрафтерський клиночок, хоча зроблений з тої самої сталі Sleipner. Спуски в нас з двох третин полотна клинка, і тут уже є ребро жорсткості, що дозволяє навантажувати цей ніж по повній програмі. Знову вибір накладок на будь-який смак, будь то композитні матеріали чи деревина. Знову таки фултанг, знову таки заокруглені та заполіровані грані і місце для роботи з кресалом. Накладочки тут у нас менш ергономічні, тут є певні грані та ребра, але вони оброблені таким чином, що одночасно комфортно працювати і голою рукою, і рукою в рукавичці, і при цьому ніж буде краще утримуватись від паразитних прокручувань. Піхви у нас теж шкіряні, але вже відкритого типу, без хлястика, з глибокою посадкою клинка всередині, що, звісно, зручно для швидкого доступу. Ну і зрештою, третій фікс, який у нас сьогодні є, це М4. І ні, він зроблений не зі сталі М4, а з не менш видатної порошкової сталі М390. Прекрасна різуча сталь, має хороші показники міцності та корозійної стійкості. Спуски майже від обуху, але у нас тут є хребет, який додає жорсткості, широке полотно клинка, ідеальне зведення до кінчика, що робить цей ніж майже ідеальним універсалом для роботи десь на природі. Руків'я у нас максимально ергономічне, сидить в руці як влите, і теж представлено накладками в усіх можливих варіантах, починаючи від G10, закінчуючи деревом Сантос. Все ті ж оброблені грані, заокруглені, заполіровані, зроблені ідеальні фаски, місце для кресала, отвір для темляка та піхви по типу моделі B35. Якщо ви шукаєте ніж для аутдору і хочете щось крутіше за Мору Гарберг, придивіться саме до цієї моделі. Вилизаний, ідеальний, невеликий фікс італійського виробництва. Так, і тепер перейдемо до самого цікавого. Це фолдери або складані ножі від компанії Lionsteel. Модель під назвою Cure.
Клинок все з того ж слейпнера, спуски від обуху, чудове зведення до вістря, немаленькі такі об'єми, збірка на підшипниках. І тут ми бачимо вперше, тому що це <laughs> перший складень з наших сьогоднішніх, з'ємний фліпер. Це зроблено для тих країн, де одноруке відкриття ножів заборонено. Тобто викручуємо гвинтик, знімаємо фліпер, і ніж перетворюється на той, який вже не можна відкрити однією рукою, а лише за допомогою двох рук. Лайнера у нас тут потужні, з 420 сталі, не менш, а мабуть більш потужний бекспейсер з титану, який формує і склобій, і отвір для темляка, і в нього ж посаджена дротяна кліпса глибокої посадки, що дозволяє такий немаленький фолдер майже повністю сховати в кишені, що дуже круто. До речі, liner lock тут дуже класно оброблений, мабуть, один з найкращих і найзручніших лайнер-локів, які я бачив в нашому асортименті. Щось ще тут додати важко, солідний EDC-шний ріжик. Погнали далі. Джитано. Це суміш сучасного джентльменського ножа і чогось циганського в такому футуристичному сетінгу. На клиночку у нас топова інструментальна нержавійка Niolox, больстери у нас титанові, накладочки з карбону або з дерева Сантос, або з оливкового дерева, малесенька акуратна кліпсочка і дуже потужний slip joint. Джентльмени, бережіть свої пальці. Але головний прикол цього ножа, що він однаково добре буде виглядати як на джинсах, так і в носінні під костюм. І далі в нас йде модель Мито. М390 на клиночку, засухарений фреймлок, підшипники, з'ємний фліпер і руків'я з титану, алюмінію, варіанти титан-карбон або титан-мікарта. Шикарна обробка деталей, видатний дизайн, ергономіка і просто неймовірна кліпса, про яку я забув сказати. Фрезована з глибокою посадкою та склобоєм. Ну і зрештою ми дісталися до Lamborghini у світі ножів.
Топова модель від компанії Lionsteel під назвою Rock. Тут втілений цілий ряд унікальних технологій, що виводить цей ніж у розряд шедеврів ножового виробництва. Все та ж М390 звична, практичний і естетично довершений клинок. Ось подивіться, високі спуски, малесеньке фальш-лезо, комбіновані ребра жорсткості, дроппойнт, естетика і функціонал просто неймовірно поєднані в цьому клинку. Так от, з приводу технології. Знов-таки, з'ємний фліпер для специфічних країн, цільно фрезоване титанове або алюмінієве руків'я за технологією Solid. Таке може тільки Lionsteel. За технологією H-Veil тут у нас є прихована кліпса, і такого ви не побачите більше ніде. Коли ви цей ніж переносите, ви чіпляєте його на кишеню, коли ви ним працюєте, кліпса стає в один рівень з руків'ям і ніщо вже не наминає вам руку. Просто геніальне рішення. Ось тут кнопочкою вона активується. Далі. Ротоблок – технологія, яка фіксує і без того надійний фреймлок і, по суті, перетворює folder fix. Неймовірно прекрасний дизайн, вилизаний, викоханий, вилюблений, фактура, контури, функціонал, вага, ніж без недоліків. Абсолютний шедевр. Друзі, на цьому все. Це був короткий огляд асортименту ножів від компанії Lionsteel та невеличка історія про цю видатну компанію. Якщо вам сподобався ролик, ставте лайки або дизлайки, підписуйтесь на наш канал, дзвіночок. До зустрічі!